Викрадачі телефонів, небезпечний сарай та палаюче авто. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій четверга, першого травня. Маленький рятувальник. У неділю ввечері на спецлінію поліції зателефонував десятирічний хлопчик і повідомив, що його мамі раптово стало зле. Вона впала і знепритомніла. За кілька хвилин на місце прибув найближчий екіпаж правоохоронців і швидка допомога. Вони знайшли матір без свідомості на підлозі. Медики негайно почали надавати їй першу допомогу, а один із патрульних тримав її, оскільки жінку судомило. Громадянку ушпиталили. Хлопчика доставили до дитячої лікарні на той час, поки його маму обстежуватимуть лікарі. Палаюче авто. тридцять першого травня на житловому масиві Тополя два у Дніпрі спалахнув автомобіль. По прибуттю надзвичайників до місця події було встановлено, що на тимчасовій зупинці горить моторний відсік автомобіля «Опель» та існувала загроза поширення пожежі на салон легковика. Вогонь встиг пошкодити моторний відсік транспортного засобу. На щастя, загиблих та травмованих внаслідок події немає. Небезпечний сарай. У Новомосковську на території приватного домоволодіння на вулиці Крайня спалахнув сарай. По прибуттю рятувальників до місця події встановлено, що вогнем охоплена одноповерхова господарча споруда, яка розташована на території приватного домоволодіння. Вогнем пошкоджено дах, дерев'яне перекриття, стіни та речі домашнього вжитку. Внаслідок події загиблих та травмованих, на щастя, немає. Викрадачі телефонів. У місті Кам'янське затримали вуличних злодіїв. Чоловіки у людному місті підходили до перехожих та вигадували історію про те, що їм необхідний терміновий дзвінок. Потерпілі відгукувалися на прохання та давали свої мобільні телефони. Після цього шахраї забирали гаджет та тікали з ним, ховаючись у натовпі. У таку шахрайську пастку за три дні потрапили троє мешканців Кам'янського району. Поліцейські розшукали зловмисників та повернули власникам мобільні телефони. Злочин біля під'їзду. У Дніпрі чоловік зайшов за місцевим жителем до під'їзду, побив його та силою забрав мобільний телефон і банківські картки. Поліцейські розшукали нападника. Ним виявився раніше судимий житель сусідньої області, тридцяти трьох років. Його затримали та повідомили йому про підозру. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.